Добрий день! Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про генну інженерію. Дізнаємось технологію створення рекомбінантної молекули Д Н К, хто є об'єктами дослідження генної інженерії, яке практичне застосування результатів генної інженерії, як застосовують методи генної інженерії в медицині та хто такі генетично модифіковані організми. Також про законодавство України про трансгенні організми. Отже, починаємо. Генна інженерія. Завданнями генної інженерії є розроблення та вдосконалення методів перебудови геномів організмів, видаленням або введенням окремих генів чи їхніх груп. Сучасні біотехнологічні процеси часто базуються на методах генної інженерії, отриманні рекомбінантних Д Н К. Під рекомбінантами розуміють молекули Д Н К, утворені шляхом об'єднання двох або більшої кількості фрагментів Д Н К з різних джерел. На малюнку ми бачимо технологію створення рекомбінантної молекули Д Н К. Поставте відео на паузу та замалюйте в зошит схематично цей малюнок. Перше, як ми бачимо, це плазміда, виділена з клітини бактерії. Друге – молекула Д Н К, фрагмент якої цікавить дослідників. Потім дослідники за допомогою ферментів розшивають молекули Д Н К на фрагменти, а за допомогою відповідного фрагменту розшивають плазміду. З молекули Д Н К за допомогою ферментів виділяють фермент, фрагмент молекули Д Н К вставляють у плазміду. Зверніть увагу, під час вшивання фрагмента Д Н К використовують комплементарні кінці молекули та плазміди. Плазміда із вбудованим фрагментом Д Н К має ось такий готовий вигляд. Ще раз нагадую, що даний малюнок потрібно схематично замалювати в зошит, поставивши відео на паузу. Ідемо далі. Хто ж є об'єктами досліджень генної інженерії? Раніше це були переважно прокаріоти. Наприклад, у геном бактерій введено гени пацюка і людини, які відповідають за синтез гормону інсуліну, необхідного хворим на цукровий діабет. Якщо гени еукаріотів просто ввести у прокаріотичну клітину, то досить складно змусити їх працювати. Для цього потрібно, щоб ці гени потрапили під контроль регуляторних елементів клітини хазяїна. Механізми регуляції активності генів у клітинах прокаріотів та еукаріотів відрізняються. Тому під час перенесення генів еукаріотів у клітини прокаріотів потрібно враховувати, що в клітинах еукаріотів кожний структурний ген має власний набір регуляторних елементів, які активуються специфічними сигналами у різні періоди клітинного циклу.
Йдемо далі. Практичне застосування результатів генної інженерії дуже широке. Ер ен ка-інтерферацію можна використовувати в медичній практиці для селекції. Для цього створюють так звані антисенсорні молекули ер ен ка. За складом вони відповідають послідовності нуклеотидів молекули ем ер ен ка певної клітини. Припустимо, що така сенсорна ер ен ка кодує шкідливі для організму або небажані для селекціонера білки. Тоді вчені синтезують і вводять у клітину молекулу антисенсорної ер ен ка. Ось таке практичне застосування результатів генної інженерії. А як же ж застосовують методи генної інженерії в медицині? Меди, е, значить, що в нас тут саме головне? Перспективним напрямком в медичній генетиці є генна терапія. Тобто це медична процедура, під час якої у хворого вилучають певні типи клітин, замінюють їхні дефектні е, частини нормальними, а потім вводять в організм. Завдяки цьому в організмі хворої людини можуть уже синтезуватися білки, яких до цього не вистачало. Хочеться сказати, що це є перспективний напрямок, за яким дуже велике майбутнє. За певних онкологічних та інфекційних захворювань методами генної терапії можна пригнічувати активність певних непотрібних генів. Хто ж такі генетично модифіковані організми? Нині багато уваги приділяють генетично зміненим або трансгенним організмам. Наприклад, методами генної інженерії в геном рослин вводять певні гени, які забезпечують стійкість до дії пестицидів, шкідників, збудників захворювань, інші несприятливі фактори навколишнього середовища. Дискусії щодо трансгенних організмів зумовили прийняття в Україні закону про державну систему біобезпеки під час здійснення генетичної інженерної діяльності. Він передбачає обов'язкову наукову оцінку ризику застосування генетично змінених організмів. В Україні широке вирощування генетично змінених рослин не проводилось, але в різних наукових установах випробовували різні сорти культурних рослин. Подивіться на малюнок. Користуючись малюнком, запишіть у зошит етапи отримання трансгенних тварин. На даному малюнку ви бачите метод отримання трансгенних е, тварин, зокрема овечки. Перше – це Д Н К-конструкція. Друге – це позаядерна реакція, яка відбувається. Третє – про ядро. Четверте – запліднена яйцеклітина. Потім відбувається цю імплантація цієї заплідненої яйцеклітини. Замалюйте в зошит. Давайте підведемо підсумки нашого уроку. Домашнє завдання.
Поміркуйте, як особисто ви бачите перспективи у розвитку генної інженерії. Запишіть свої думки і міркування в зошит. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою і щоб все у вас давалося, все те, що ви запланували. Виконайте, будь ласка, всі завдання, які прозвучали у цьому відео. І не забудьте виконати також домашнє завдання.